Спонсор показу Клін. Експерт сяючої чистоти вікон.
Ну, нарешті, сонця днина, України половина у четвер нагріє носа. Де-не-де дощиця скоса, та дівчата довгі ніжки вже вдягнуть в тонкі панчішки. Так, четвер спокусник він. Торгова марка «Клін», експерт сяючої чистоти вікон, спонсор цих погодних фраз. Північ стало сухо враз, дощу чекають лише на Сумщині. Температура вночі від 1 до 4 тепла, вдень 13 і 15 градусів. Хто зі східного з вас краю, тут гримить і накрапає, грози стрінуться побільше. Та на дворі вже тепліше, 3-5 уночі і 15-17 у денні години. На морські південні спини теж мочити буде бриз. Це в Криму такий каприз. Та тепла масаж хребтові 18+ готові, але рано ще купаться 11-14 побережний регіон. В горах править дощ закон, втім для заходу не втома, бо весна тут вже як вдома у день до 16 тепла, ніч 4 вгору звуться, першоцвіти так і пнуться сонцю зазирнути в рота. В спонсора така ж робота Музонідіс Тревел, провідний туроператор по сонячній Греції. Хто не хоче полетіть, ось центральну мапу вчіть. Не злякати тут світила, вітру посмішка безсила. На термометрах 14-16 вище нуля. Погулять є у Києві причина дуже сонячна ця днина, плюс 15 в день дихнути. Може, скажем праці нути? З шефом в парк на двір давайте заманіть його до сайту погода ТСН.ЮА, щоб підтвердити ці слова. Я Коваленко Тетяна за таким весняним планом. Хай ваш настрій як торпеда з вітерцем велосипеда.
Спонсор показу Клін. Експерт сяючої чистоти вікон.